Отой став, ну що, бачиш.
Дисклеймер. Це відео не постановка, а всі люди в ньому не актори. Його мета – показати реальну ситуацію з дотриманням ПДР у Хмельницькому. Якщо ви ніколи не їздили містом на велосипеді чи електросамокаті, але хочете коментувати мої порушення, де я нікому не завадив, просто утримайтеся або вимкніть відео. Так, у відео можуть бути мої порушення, але вони вимушені та не створюють небезпеки. Основна ідея – не мої дії, а те, що халатність інших учасників руху загрожує життю і здоров'ю.
Ну да. Вау. З тротуару. Ні, ну, їхати 13, це перебор якийсь, 14, ну 15 хай, ну. Все одно дуже мало. 14 їде, ну реально дуже мало. Ага, <laughs> і тих підрізав. Ай, от засада. Так, щось таке намічається в нас недобре. Ага, дякую. Опа. Ну, давай швидше, чоловіче. А, ну, в принципі, там все одно червоний, то тому так. Не ями, це якісь дорожні дефекти.
О, зараза. Ну. Їдете, не їдете, я не знаю, я погнав. Ой, треба було його випереджати. Чайбро? Опа! Якраз моє щастя підвалило. Прям чудесно. Опа. А он той учбовий, там двоє одразу їдуть. Ух. Опа. Перешкода. Опа. Ай-яй. Сміло. Опа. Опа. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. О. Твою мать. Відео. Ой.
Є. Та той геній став, звісно, якийсь людей висаджує він. Не в кармані, не там, де треба. Все, карма йому буде за учбовим їхати. Так, чоловіче, ти ж не проти, що я тебе спробую випередити, а? Ну? Ну? Не? Ну ладно, хай. Опа. А, зараза, не встиг. Бля, да? Хотів провернути і не встиг. Зараза. Ну нічого. Блін, тепер чекай 70 секунд, поки дадуть зелений. А, що за люди? Ого. О. О. Ого. Наліво. Треба було, певне, через цеглину їхати. Ой, йо. Капець. Болото помісимо капітально. О.
Газу. Так. Так. Ну. Реально він дуже мало заряду споживає. Напевно, зараз перевірю. Прям на ходу можна. Сподіваюсь, не впаду з цією мобілкою. Так, ну. Так, і реально, от, заряду на дуже довго вистачить. Всього 6 їдемо, 5, але спідометр то в милях, тому насправді, певне, трохи більше. Так. Так, друзі, ага. Напруга падає з зменшенням швидкості от 30-20. Так, якщо я йому допомагаю ногою, вона збільшується, логічно. Що, ну, до скількох максимум зможу розігнати. Так, друзі. Так, все одно споживання дуже мале. Але не прям велике. Тихо. Нехай буде перешкода справа. Хоч у вас там і насипане. Не таке дорожнє покриття, ну гірше, ніж на моїй стороні, але хай буде. Хай буде перешкода справа. Та той став, ну що, бачите.